Ну там міме, мама, му – це в музиці, а в акторському якось по-іншому роблять. Можна так знімати, щоб я не боялась. Скоромовки. А, окей. Привіт! Я Рената, і це нова рубрика Української біблійної церкви «Недиванні експерти». Ми запрошуємо справжніх профі, які знають свою справу не з диванів, а з власного досвіду. Кожного випуску експерти відповідатимуть на декілька гострих, цікавих та актуальних питань про різні сфери життя. Все просто, чесно та без зайвих прикрас. Наш сьогоднішній гість – лідер соціального служіння Української біблійної церкви, сертифікований коуч від ай сі еф, директор коучингу у бе те ес, чоловік та багатодітний тато Антон Мазур. Що таке коучинг?
Коучинг – це партнерство коуча з клієнтом, яке стимулює до мислення і надихає розкривати свій потенціал. Але як можна описати, що таке коучинг? Що це за процес? Важливо згадати історію виникнення коучингу. На початку це карета, яка була зроблена в маленькому селі Коч. І потім вже цей термін розвивався, і це в різних країнах називалось по-різному. І в Англії це був коуч. Це карета, яка везла чотири людини. Якщо говорити про коучинг, це щось схоже на таксі. Ви замовляєте собі таксі, ви задаєте точку, куди ви їдете, і ви маєте взаємостосунки з таксистом, такі самі, як з коучем. Він не знає, куди ви їдете, можливо, але його завдання – довести вас до тієї точки, яку ви вказали. Тому, коли ви думаєте про коучинг, коучинг починається з вашого запиту, саме з бажання бути в якійсь точці в майбутньому.
Яка різниця між світським та християнським коучингом?
Коли ми говоримо про коучинг, для нас критично важлива основа. На що спирається наш клієнт, на що взагалі спираються люди. Якщо ми говоримо про людей, які не знають Бога і не є церковними, вони спираються на свої бажання, на своє сумління, на свою мораль і етику. Але ми знаємо, що гріх зіпсував все це. Саме тому в християнському коучингу основою є Бог, Боже Слово і Його воля. Безумовно, ми сприймаємо Бога і Слово Боже також, можливо, викривлено, і у кожного є своє сприйняття, але це допомагає нам наближатися до істини і розуміти, на чому нам базувати своє життя, своє рішення і взагалі, як нам мислити сьогодні.
Чи потрібен коучинг кожному?
Дуже цікаве запитання.
А, і як коуч я би хотів сказати, що він потрібен всім. І з однієї сторони це дійсно так. Коучинг стимулює людей мислити, усвідомлювати і свідомо проживати своє життя. Але з іншої сторони, багато людей сьогодні не мають амбіцій, не мають запитів. Їм добре, вони щасливі. Вони проживають своє життя, просто працюють, приходять додому, мають сім'ю. І у них нема бажання почати думати, як вони проживають своє життя, про що вони думають, звідки виникають їх емоції. Вони, можливо, не мають бажання ставити якісь амбіційні цілі і рухатись до них. Вони не ставлять перед собою якісь виклики. І це нормально. Кожен проживає життя так, як він хоче.
Чи можна бути коучем самому собі?
Є такий термін, як самокоучинг. І, безумовно, кожен з нас може задавати собі запитання. Наприклад, в нашому житті стається щось, і ми починаємо аналізувати, а чому я так почав думати? Чому в мене з'явилась така емоція? Чому я так реагую? Якщо ми хочемо досягати якісь цілі, ми можемо почати задавати запитання собі, а що мені це дасть, які перешкоди є? І, безумовно, самокоучинг – це важливо. Це важлива практика, яка має бути в кожній людині. Але нам потрібні люди, бо дуже часто ми не чуємо себе. І навіть коли ми відповідаємо на запитання, ми починаємо чути себе і осмислювати взагалі, як ми сприймаємо, як ми мислимо. Тому хочу сказати, що самокоучинг можливий, але до певного, певного рівня. А далі нам потрібна людина, яка буде допомагати нам і супроводжувати нас.
Як християнський коучинг підтримує баланс між залежністю від Бога та свободою прийняття рішень?
В нашому житті є свобода, яку нам дав Бог. Безумовно, але у Бога є побажання щодо нашого життя. І це називається Його воля. Для мене баланс в моєму житті між свободою і залежністю від Бога – це виконання Його волі. Бо я довіряю Богу і розумію, що Його воля – це найкраще, що є для мене. Божа воля – це те, що я обрав би сам, якби знав все те, що знає Бог. Саме тому, коли ми говоримо в коучингу про життя людини, про її рішення, про її цілі, я часто говорю християнам, а що Бог думає про це? А що Бог говорить про це? Як би Бог відреагував на це? І люди починають думати, бо насправді щастя, коли ми знаходимося в епіцентрі Божої волі.
Топ три стереотипи про коучинг. Перше, коуч має ідеальне життя.
І я хочу вам чесно, відверто сказати, що моє життя ідеальне. Я маю все необхідне для того, щоб жити щасливе життя. Але в моєму житті також є виклики, труднощі, кризи. Просто коуч завжди дивиться на це як на ресурс. Це можливості. Коуч завжди про зміни, коуч завжди про розвиток, коуч завжди про те, щоб осмислювати те, що відбувається в моєму житті. Коуч завжди про те, щоб рухатись вперед, не зважаючи на те, які обставини є в моєму житті.
Друге, коучинг – це про життя, яке засноване на моєму «я».
Це є правда, тому що Бог нас створив, і Він дав нам дари, таланти, зовнішність, Він поселив нас в певній країні, і Він заклав в нас потребу робити щось в цьому житті, створювати, робити добрі справи. Але сталося гріхопадіння, і диявол все це зіпсував. І зараз, насправді, для того, щоб засновувати своє життя на своєму «я», нам треба відновлюватись. І відновлення знаходиться тільки в Бозі. Ми сьогодні не можемо повністю покладатись на своє «я» і на свої бажання, бо в нашому житті є гріх. Саме тому нам необхідно читати Біблію, пізнавати Бога, будувати з ним стосунки і відновлювати свою людяність.
Третє, коучинг – це про успішний успіх.
І, можливо, ви подумали про купу грошей, можливо, подумали про багатих людей, можливо, ви подумали про те, як же сьогодні самому заробити гроші і мати квартиру, машину, мати можливість відпочивати, мати великий рахунок в банку. Але коучинг – це про різних людей. Це про студентів, про школярів, це про домогосподарок, це про тих людей, які мають сьогодні бажання дізнаватись про себе, змінюватись і змінювати навколо себе середовище, в якому вони знаходяться. Коучинг – це сьогодні про цілі, і вони будуть, можуть бути різні. Насправді, коучинг сьогодні потрібен багатьом людям. Коучинг – це не про те, коли тобі розказують, як заробляти гроші. Коучинг – це про те, хто ти і чого ти хочеш. Коучинг відкриває тобі твої бажання. Коучинг сьогодні допомагає тобі досягати твоїх цілей. Я хочу побажати, щоб всі наші бажання і всі наші справи були на славу Богу.
Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися більше, думати глибше та знаходити біблійний погляд на сучасні виклики.